Привіт! Сьогодні я покажу, як створити маску, прикріплену до курсора. Отже, створімо файл з ActionScript два крапка нуль. Переконаємося, що він завширшки п'ятсот пікселів і заввишки чотириста. Натискаємо ОК. Перетягуємо перше зображення. Використовуючи панель вирівнювання контрол К, переконаємося, що наше зображення вирівняно горизонтально по центру і вертикально по центру. Назвімо цей шар Анджеліна. Далі створімо новий шар, назвімо його Navi і перетягнемо до сцени друге зображення. Також вирівняємо його горизонтально та вертикально. І створімо третій шар, який назвемо Mask, тобто маска. Тепер за допомогою інструмента Oval, затиснувши клавішу Shift, малюємо ось таке коло. Тепер переходимо до інструменту переміщення, клавіша V, клацаємо на це коло двічі, натискаємо на нього правою клавішею і вибираємо Конвертувати у символ. Тут можна вказати ім'я, я залишу за промовчанням. Переконаємося, що тип встановлено на MovieClip, тобто Flash Clip, і тут цятка повинна бути у центрі. Далі натискаємо ОК. Тепер відкриваємо панель дій і пишемо такий код. Цим кодом ми примушуємо наше коло рухатись за курсором мишки. Ось таким чином. Отже, бачите, коло рухається, але разом із курсором. Зараз ми цей курсор приберемо. Для цього вибираємо перший кадр будь-якого шару, скажімо, шару Анджеліна, і пишемо такий код. Тобто mouse, миша і hide – сховати. Тепер бачимо, що коло без курсора.
Тепер вибираємо шар маска і, власне, встановлюємо його на маску. Тобто клацаємо ось тут. Тепер, якщо опублікуємо файл, маємо ось такий ефект. Тобто маска анімована, рухається за курсором, який сховано. І ми бачимо зображення, що розташовано під зображенням з Анджеліною Джолі. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!